Може, хтось пам'ятає, що на початку тієї книжки, яку ми проходимо шістдесят секунд про вічність, не дасться витлумачити, тобто пояснити, чим є вічність. Через шістдесят секунд можна тільки пробувати захотіти до її пізнання, хоча б через читання книжки про вічність. Наприклад, тій, яка Апостольство Доброї Смерті з монастирської гори видалося, видалося в дві тисячі двадцять першому році з нагоду ювілею століття присутності місіонерів Святої Родини в Польщі. Титул «Голосити родину Євангелії про життя вічне». Число розділів три, число сторінок сто вісімдесят чотири, автор, який напис-, пише ці слова. А на обкладинці сцена Воскресіння через Ісуса Сина вдови з Наїн, якого Христос повернув заплаканій матері. Бо ця книжка має привернути нам надію. Отже ж, частина тексту е, і того, що там міститься, вступу можна перечитати на сторінці апостольства. Особливу інформацію можна отримати в бюро апостольства або мейлом, або телефонічно, сердечно нас запрошує автор. Амінь.